Go, go, go! Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, давненько в нас планшетів не було? Ну, власне, ось це Blackview Mega вісім. Що за мега і чи дійсно він мега? Зараз і подивимося. Нове відео, новий гаджет, let's go! Як я вже й говорив, давненько у нас планшетів не було на каналі, аж півроку десь не було реально планшетів. Тому ось він, Blackview Mega вісім, ну по розмірах він реально мега. Давай про дизайн. Планшет має досить приємний та лаконічний дизайн. Ну тут в цілому придумати щось нове важко. Сподобався колір задньої кришки, саме мого екземпляру, це такий м'ятно-зелений чи щось типу того. Ну і наскільки я зрозумів, буде ще два кольори, це чорно-темно-сірий і блакитний. Вибрати є з чого, і то приємно. Так, з приводу матеріалів корпусу, то Mega вісім має пластиковий корпус, ну і звісно ж скло, яке прикриває дисплей. І, до речі, це саме скло на дисплеї мені сподобалося, тим, що воно не продавлюється і по дисплею не бігає та сама веселка від дотиків. Таке міцненьке. Ну і згадуємо про те саме захисне скло, що йде в комплекті, тобто воно буде ще міцніше. А маючи такий здоровенний дисплей, захист скла і дисплею, то файно. Корпус цього планшета отут металевий, а отут пластиковий. Я тільки допер, бо тут холодно і воно холоднюче. Якщо вам на похмілля саме то. Мені не на похмілля. Ще згадуючи трішки про дизайн, в очі кидається блок камер. Оцей ось. Теж приколясно зроблений, наче в якогось смартфону, але це величезний планшет. Щось є в ньому, в цьому блоку камер. Ну і він виділяється особисто, на мою думку, на такому здоровенному, скажімо так, планшеті. І ще я, коли дістав планшет з чохла, то він виявляється ще й тоненький. А потім погуглив і виявляється, що його товщина біля сім і вісім міліметрів. Так що ото такі справи. Як вам дизайн цього Mega вісім, звісно ж, пишіть в коментарях. Ну і переходимо до того, чому, власне, він Mega вісім. Такий, м'яко кажучи, немаленький. Дисплей. В Blackview Mega вісім маємо тринадцятидюймовий T F T Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів дисплей. Він цей дисплей дев'яносто герцевий, ще й сертифікований TÜV Rheinland, щоб ваші оченята не так втомлювалися від користування цим планшетом, а точніше його дисплеєм. Приємно, що хоча б можна вибрати, скільки ви хочете, щоб крутив дисплей, точніше з якою частотою. На вибір є автоматичний, високий, це ті самі дев'яносто герц та звичайні шістдесят герц для збільшеної енергоефективності. Але я вибрав, щоб завжди було дев'яносто. Ну, мені так подобається. Ще, до речі, можна вибрати колірну температуру дисплею. Кожен обере, яка йому подобається. Або більш холодне відображення, або тепліше, або взагалі можна самому накрутити, як захочете. Цей дисплей в Mega вісім буде те, що треба для тих, хто не може терпіти той самий триклятий щим, те саме мерехтіння. Загалом для любителів більш спокійного відображення.
Оцей дисплей сподобається. Та ще й такий здоровенний. Для поглинання контенту взагалі воно. Та й для ігор, про які трішки далі. Теж буде файно. Великий, спокійний, але в той же час файний дисплей. Ось що я можу сказати про оцей дисплей в Mega вісім. А ви кажіть, що ви думаєте. Де? Правильно, в коментарях. Ще ледь не забув, маючи такий великий дисплей, звісно ж, гріх не використовувати його по повній. Е, не мати, точніше, розділення екрану, екрану, щоб з одного боку гортати TikTok, а з іншого переписуватися з друзями. Коротше, це до того, що тут є розділення екрану. Так що так. Серцем цього планшету від Blackview є процесор від Unisoc, а саме Tiger шістсот двадцять. Оперативної пам'яті маємо дванадцять гігабайтів, але її можна розширити з допомогою віртуальної до приголомшливих тридцяти шести. На що вам так багато оперативки в планшеті, я хз, звісно, але ви тепер знаєте, що таке можна зробити в цьому Mega вісім від Blackview. З приводу накопичувача, то маємо два варіанти. Це або двісті п'ятдесят шість гігабайтів, або п'ятсот дванадцять гігабайтів, щоб накачати туди ваші улюблені фільми, музику, книги і все, що забажаєте, і кайфувати десь в дорозі, або десь влітку на дачі чи на природі під улюблений контент. Ну, якщо вам і цього буде мало, то можна розширити накопичувач до двох терабайтів з допомогою карти пам'яті. Ну і значить що, цього всього добра достатньо, щоб планшет досить моторно та адекватно реагував на повсякденні завдання. Чи то поглинання якогось контенту, чи соцмережі, чи месенджери. Словом, працює швидко, наскільки можливо, цей Тайгер може видавати... Коротше, тигровий тігр працює нормас. Щодо ігор, я, звісно, протестував по традиції Call of Duty Mobile і спробував, як воно справи з Lost Light в цього Mega вісім. Так от, в Call of Duty Mobile стабільно, все досить стабільно, так як і очікувано від Tiger шістсот двадцять. Заходимо в гру, е, в налаштуваннях бачимо графіку на low, фреймрейт на high. Для когось такий показник буде не дуже, але повірте, ви ще не грали, коли воно все на low. І ще в якісь змагальні ігри. Тому на план-, на цьому планшеті в Call of Duty можна грати комфортно і брати свої топ один. Що стосується Lost Light, то тут у, якось так сталося, що <laughs> еф пі ес можна встановити на ультра, але не заганяємось по графіці і встановлюємо на стандарт і йдемо собі грати в Lost Light, в рейдики, виносити хабар, чи які там ще розваги в тому Lost Light є. Загалом грати можна, все нормас. Ще можна пограти в пабг Mobile, той самий, легендарний. Скільки часу було проведено там, то капець. Але то таке, давай про планшет. Мені сподобалося, як тягне Mega вісім пабг Mobile. Заходиш в гру і відразу гра пропонує, що... Що ти саме хочеш? Ще акцент зробити на графіку чи на фреймрейт? Я обрав фреймрейт і пограв трішки в гру при досить стабільному еф пі ес. Загалом в пабг Mobile все файно, можна спокійно качати пабг Mobile на цей планшет і брати свої chicken dinner. Так що от з чим з чим, а з пабг Mobile тут все найс. Що, з іграми? Ігри іграми.
Але й попрацювати з цим Mega вісім від Blackview теж можна. Чи понабирати потрібний вам текст, під'єднавши бездротову клавіатуру та мишку, чи попрацювати з якимись документами. І для цього в планшеті є спеціальний режим П К чи Пі Сі, хто як називає. Загалом про цей режим скажу так, в ньому реально зручніше працювати з тими ж документами і, до речі, можна увімкнути автовимикання або вмикання цього режиму при підключенні чи відключенні бездротової клавіатури, що теж зручно. Загалом цього всього начиння в Blackview Mega вісім цілком достатньо, щоб і попрацювати в режимі П К, і позалипати в улюблений контент, і навіть пограти в ігри. Особливо мені неочікувано сподобалось грати в старий добрий пі ю бі джі Mobile. Тужу, то такі тут справи. Значить, основна камера — це п'ятдесятимегапіксельний модуль від Sony, а саме ай ем ікс триста шістдесят два. І друга камера — це камера для допомоги основній, так звана камера для штучного інтелекту, та для того, щоб допомогти основній камері, е, зрозуміти те, що відбувається в кадрі, ну і оце все. Ну і щоб результати були файні. Загалом я досі не можу зрозуміти, для чого типу ставлять якісь мега файні камери в планшети. Я просто не уявляю того, хто буде ходити з планшетом кожен день і фотографувати. Ну, з такою балубою. Ну. Але, можливо, для когось і потрібні крута камера в планшеті, бо якщо в мене немає багато сценаріїв використання камер в планшетах, для когось, може, в професійному плані потрібно камери круті в планшетах, і щоб вони були прямо такі, як треба. Словом, тут вже вище згаданий модуль камери від Sony, і він видає норм фото. Отако. А от з приводу чого? З приводу, правильно, фронтальної камери, то я прекрасно розумію і її наявність в планшетах, і, до прикладу, її зручно використовувати для тих, хто, для тих же посиділок з друзями онлайн, чи для робочих зустрічей теж онлайн. Так от, про фронтальну камеру тут в Mega вісім. Вона тут тринадцятимегапіксельна для тих самих відеоконференцій. Саме те, що треба. Ось і все, що я можу сказати про камери в планшетах взагалі в цілому. Ну і автономність в Mega вісім. Тут встановлена акумулятор ємністю одинадцять тисяч міліампер, чого в цілому достатньо для дня гіперактивного користування планшетом, але якщо використовуєте планшет чисто позалипати в YouTube ввечері чи погортати стрічки соцмереж, то його автономності вистачить реально надовго. Загалом з планшетами та їх автономністю цікава штука. Тут або юзаєш свій планшет і в хвіст, і в гриву, як то кажуть, і автономність на рівні день-півтора. А якщо використовувати його, як я колись взагалі маючи планшет, використовував, позалипати в той же ютубчик і оце все, то він мене тримав інколи навіть довше тижня. Так що в цілому з автономністю тут все нормально. одинадцять тисяч міліампер, позалипати контент і так далі, попрацювати. Цього досить. Мені сподобалося, що в планшеті є не просто стереозвук, а чотири динаміки. І звук маємо і гучний, і досить приємний. Е, Буде те, що треба для ігор, фільмів чи відосиків. Файно мати таке в арсеналі. Я про цей стереозвук з чотирма динаміками. Також планшет підтримує сім-карти, тобто можна завжди бути з інтернетом навіть поза межами Wi-Fi мереж. Теж додає трішки зручності цей момент наявність сім-карти. Також можете погратися з гугловим штучним інтелектом Gemini. Принаймні компанія так заявляє. Так що, от такі фішки тут ще є додаткові в Blackview. Ха, давайте якісь підсумки чи що? Blackview Mega вісім. Цілком файний планшет для поглинання контенту, тим паче з таким-то розміром дисплею. Можна пограти в ігри, е, файний комплект є, приємний дизайн, та і в режимі П К згодиться, щоб е, попрацювати як за ноутбуком, маючи лише планшет. Брати чи ні? Звісно ж, вирішувати лише тобі. От такий от він Blackview Mega вісім. Свіженький, новенький. Пишіть, чи маєте планшет в господарстві, та й загалом, чи як ви любите користуватися саме планшетами, для яких цілей їх використовуєте. Чекаю вас в коментарях. Ну а я всім дякую за підтримку. Підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. Протискайте вподобайку зі всієї сили, пишіть ваші коментарі та думки, підписуйтесь обов'язково, якщо ще не підписані. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У. Бувай, побачимось.